Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити цікавий експеримент. Ми будемо робити депозити у гривні на дві найбільші криптовалютні біржі в Україні. Це EXMO крапка com та Binance. Як ви бачите, зараз депозити у гривнях на криптобіржі робляться через гаманець GEO Pay. Я поповнив мій гаманець GEO Pay через українську гривневу карту на десять тисяч гривень, і зараз ми будемо робити два депозити по п'ять тисяч гривень на кожну із бірж і подивимося, яка з бірж зарахує ці гроші першою. Оскільки абсолютно одночасно депозити зробити мені не вдасться, я почну, а, дам невелику фору криптобіржі Binance. Ви бачите, що ем, комісія, яку бере криптобіржа Binance за депозит через GEO Pay, складає півтора відсотки. На Exmo е, ця комісія менша, вона складає нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка. Отже, почнемо. Тобто ми робимо два депозити по п'ять тисяч гривень і дивимося, яка з бірж ем, опрацює цей депозит та зарахує його на гаманець швидше. Отже, вводимо п'ять тисяч. Нас е, перенаправляє на GEO Pay. Ми тиснемо «Оплатити». Так, готово. Тепер робимо те ж саме на біржі Exmo. Депозит п'ять тисяч на GEO Pay. І тепер чекаємо. Я перейду на вкладку «Історія» і також перейду на вкладку «Історія» на Exmo. І будемо чекати, яка з бірж зарахує депозит першою.
One minute later.
Так, і ми бачимо, що на біржі Exmo п'ять тисяч гривень вже є на моєму рахунку. Ось вони. Так, на криптобіржі Binance ми все ще чекаємо. Зараз швидко перевіримо. Так, бачимо, що поки стоїть статус Processing.
A few minutes later.
Поки ми чекаємо зарахування на біржі Binance, і результат вже очевидний, ми лише порахуємо, наскільки велика різниця. Я покажу вам, як можна а, купити, наприклад, стейблкоін Tether ю ес ді ті за гривню.
Он вже стоїть ордер. Я поставлю ще один. Купити сто відсотків. Тобто ось наша сума, яка зарахувалася чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. І на них ми вже будемо купувати тезер. Ми бачимо, що тепер в ордерах в мене двадцять п'ять тисяч гривень на Exmo. На Binance ми все ще чекаємо, доки вони опрацюють нашу транзакцію.
Two thousand years later.
І так ми бачимо, що щойно наш депозит був зарахований на криптобіржу Binance. Ем, це трапилось через приблизно п'ятнадцять е, хвилин. Ось. І ми бачимо, що з п'яти тисяч гривень було зараховано чотири тисячі дев'ятсот шістдесят. І це там на піввідсотки менше, ніж було зараховано на криптобіржу Exmo. Дякую за увагу та до зустрічі.